Успішна кар'єра розпочинається з навчання у Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї. Новокаховський професійний електротехнічний ліцей – це провідний заклад профтехосвіти на півдні України, який дає можливість реалізувати в житті випускникам дев'ятих та одинадцятих класів з різних районів області, сіл, селищ, міст і містечок. Колектив надає можливість навчатись молоді найзатребуванішим професіям на ринку праці, створюючи комфортні умови для навчання, сучасні виробничі майстерні, залучаючи до активного громадського життя та спортивних занять тощо. Серед переваг обрати Новокаховський професійний електротехнічний ліцей – це можливість проживати в гуртожитку, вступ без З Н О, навчання безкоштовно, стипендія, оплачувана практика, професійний колектив майстрів і викладачів, які люблять свою справу. Після дев'ятого класу з отриманням повної загальної середньої освіти запрошуються випускники, аби оволодіти такими професіями: рихтувальник кузовів, електрогазозварник, електрогазозварник, коваль ручного кування, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, тістороб, токар, фрезерувальник. Після одинадцяти класів можна здобути такі професії: рихтувальник кузовів, електрогазозварник, офіціант, бармен. Профтехосвіта – це можливість перетворити свій талант і здібності у оплачувану професію та бути фінансово незалежним вже під час навчання. Професії рихтувальник кузовів у Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї можна навчатися і після дев'ятого, і після одинадцятого класів. Нині у рихтувальній майстерні ліцею кипить робота, так учні набувають практичних міні-навичок. Для цього виробнича майстерня забезпечена всім необхідним. Є і відповідні інструменти, і стенди автомобільні.
Своїми руками, як таково, зробили е, стапель. Е, Більш цікавіше діти почали себе якби проявляти на виробничому навчанні. У нас є матеріали, є техніка, е, на чому ми якби проводимо виробниче навчання.
Рихтувальник – це фахівець з ремонту деталей і вузлів кузовів автівок. Він виконує слюсарну обробку і пригонку деталей автомобіля, рихтує вм'ятини кузовів авто та готує їх до фарбування. Це ті навички, які затребувані, адже автівок на шляхах України чимало, а відтак і в С Т О чимало пропозицій щодо роботи, а можливо відкрити і власну справу.
Мене цікавить ця професія. Ну, я мрію відкрити свою рихтувальну майстерню. Пояснюють дуже гарно. Я все розумію, інструменти всі є.
Все задовольняє.
Учні завжди дослухаються до порад майстра.
На практиці дуже цікаво, нам хорошо пояснюють, у нас хороший мастер, он нам все хорошо объясняет. Эта професія дуже потрібна в наш час і постійно буде робота. І можна відкрити навіть свою власну справу.
Після закінчення Новокаховського професійного електротехнічного ліцею у кожного випускника успішна історія, бо майстри і викладачі все роблять для того, аби виховати справжнього фахівця своєї справи. Аби підготувати фахівця професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, керівництво закладу створило повноцінну потужну матеріально-технічну базу з сучасними аудиторіями, кабінетами, виробничими майстернями.
Я вже працюю одинадцять років в цьому кабінеті, і бачите, який е, оснащений і комп'ютером, і телевізором, є у нас інтернет-мережа, Wi-Fi покриття, а також ми використовуємо сучасне програмне забезпечення, зокрема такий програмний інтерактивний комплекс, як Мозабук, який робить наш урок більш дивовижним, більш динамічним, інтерактивним. До речі, зараз на екрані ми можемо з вами побачити три де-сцену «Генерація змінного струму».
На заняттях у кабінеті спеціальної технології, де теоретична підготовка, тут завжди цікаво, бо лекція викладача супроводжується три де фото, відео на мультимедійному обладнанні, а також демонструється на сучасних тренажерах.
Цей вимірювач електричних параметрів і демонстраційний стенд, вони є єдині в нашій країні і знаходяться в нашому ліцеї, в моєму кабінеті. Більш таких ще немає. Вони є, є флагманами, вони розроблені в Словенії і привезені в Україну. Призначення цього стенду для учнів та слухачів різних професійних навчальних закладів для навичок роботи в електроустановках до тисячі вольт. Цей стенд симулює всі системи електропостачання і дає можливість демонструвати різні електричні елементи. Це різні УЗО, запобіжники, системи електропостачання та таке інше.
Виробничі майстерні, обладнані сучасними стендами для роботи, є всі необхідні інструменти.
Кожне робоче місце на виробничому навчанні у нашій майстерні для кожного учня укомплектовано повністю наборами електрика і всі сучасні прилади.
В рамках дуальної освіти учням, які навчаються цій професії, запропоновано працювати на ділянці з обмотування елементів електричних машин.
На сьогоднішній день в нашому ліцеї працює учбова дільниця обмотувальних елементів електричних машин, що дає змогу оволодіти професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування ще у більшому об'ємі.
Після закінчення Новокаховського професійного електротехнічного ліцею випускники з легкістю знаходять роботу.
Ця професія зараз дуже затребувана в нашій країні. Тут дійсно дуже кваліфіцировані майстри та викладачі.
Я вирішив навчатися тут.
У закладі завжди рухається вперед, тому запропоноване і наступне.
На базі професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування буде відкрито у нас факультатив, який буде називатися автоелектрик, де учні будуть набувати навички з ремонту та обслуговування електричної частини автомобіля.
На базі одинадцятих та дев'ятих класів в Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї можна отримати професію електрогазозварника – популярну, престижну, затребувану. Для навчання фахівців цій справі є сучасний укомплектований тренажерами кабінет і майстерня-полігон, в якому учні свої теоретичні знання підкріплюють практичними вміннями і навичками. У закладі роблять все, аби учні отримували сучасні знання, тому подією стало відкриття у дві тисячі дев'ятнадцятому році навчально-практичного центру електротехнічних та зварювальних технологій. Аби виконати у виробничій майстерні всі завдання, цьому передує теоретична підготовка з виконанням лабораторних робіт на тренажері.
Можна регулювати всі види зварювання, не починаючи з покритим електродом М М А, ТІГ сварку, коли прийдемо, тобто в середовище аргона неплавким електродом, і напівавтоматичне зварювання в активних МАК і в інертних МІГ газах. Як це відбувається? Я задаю задачу учню, учень приходить, реєструється під своїм прізвищем, номер групи і виконує вправу, ту, яку я задам. Вправи можна тут задавати любе просторове положення, вплоть до зварювання неповоротних стиків трубопроводів і е, різними способами зварювання. Чотири способи зварювання передбачено в цьому тренажері. Це в нас як лабораторна робота.
На тренажері кожен рух і якість виконання робіт фіксуються у комп'ютері.
Це дає попробувати після теоретичного вивчання режимів зварювання на практиці попробувати, які, як виконують ці режими зварювання. Фіксується все на графіки, учні роблять аналіз цього, описують, як лабораторна робота. Описує свої помилки, і я перевіряю лабораторно-практичну роботу і виставляю оціночки. Воно дає, а потім основні навики вони можуть придбати за рахунок виробничого навчання в майстерні або на зварювальному полігоні.
Електрогазозварник повинен уміти виконувати ручне, дугове, плазмове, газове, автоматичне і механізоване дугове зварювання простих деталей вузлів, конструкцій тощо. Це перші кроки в професії до мрії.
Тут добрі викладачі, тут дуже добра майстерня, тут їх багато. Тут все, ну, мені тут дуже подобається. Я люблю машини. Мрію стати автомеханіком.
Після закінчення Новокаховського професійного електротехнічного ліцею випускники працюють у різних секторах ринку праці, бо електрогазозварник – професія популярна і престижна.
НОВОКАХОВСЬКИЙ ПРОФЕСІЙНИЙ ЕЛЕКТРОТЕХНІЧНИЙ ЛІЦЕЙ запрошує випускників дев'ятих класів отримати професію коваль ручного кування. Нині вироби ручної ковки, художньої, популярні і широко використовуються в оформленні приватних будинків, у побуті, у закладах комерційного спрямування, бо вони додають особливої атмосфери.
Ручна ковка іменно відроджується, тому що це художня ковка. От ви бачили при вході дашки, о, е, грати.
А навчають справжніх ковалів ручного кування в ліцеї ґрунтовно від теорії до практичних занять.
Я заінтересований на самих простих таких речах. Ось, наприклад, кочерьожку додому зробити, і ріжеш е, саме фомку, щоб цвяхи витягувати, все. От на таких простих. От зараз ми от робимо підсвічники, закінчуємо меч, ось щит ось зробили. Це не скільки зброя, скільки хобі, будемо так говорити. Це занирення в історію нашу, о, нашу культуру.
У класі чимало кованих речей зроблено власними руками учнів.
Мне понравилась эта профессия, потому что кузнецы делают очень красивые вещи. Это, можно сказать, художество, как и рисование. Я просто увидел в интернете вот э, некоторые изделия, и мне очень это понравилось.
Практичних навичок учні набирають в сучасній майстерні, де є все, аби власними руками зробити гарну ковану річ.
Наш мастер Владимир Николаевич хороший преподаватель, потому что он все объясняет э, довольно доступно и понятно.
Обираючи професію коваля в Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї, ви можете відкрити і власну справу або з легкістю знайти роботу в металургійній, будівельній, суднобудівній галузі або в сільському господарстві. На базі дев'ятих класів в Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї можна здобути такі популярні професії, як токар, фрезерувальник зі строком навчання три роки, з можливістю здобути повну загальну середню освіту. Для цього у ліцеї дають ґрунтовні теоретичні знання, які підкріплюються практичними.
Я випустив вже не одну групу і багато спеціалістів працює як в Херсонській області, так і в Київській на заводі Антонова, бо звідти присилають і подяку, і діти приїжджають, говорять спасибі. Працюємо, вчимося ми у токарній майстерні, яка обладнана токарними станками та фрезерувальними, які, які дають змогу нам навчити висококваліфікованих робітників, які потім йдуть працювати і прославляють наше училище своєю працею, своїми заслугами.
Для цього є потужна матеріально-технічна база з виробничою майстернею, де є сучасні верстати, де відточує свої навички з обробки металу різанням майбутній токар або фрезерувальник, фахівець з обробки металу та виготовлення деталей.
На практиці все ж цікавіше, ніж на теорії, так як можна все прощупати своїми руками, попробувати, подивитися. Майстер завжди підскаже, що не так, допоможе у всіх вопросах по металообробці.
Важливо, що учні закладу є переможцями конкурсів кращої професії районного, регіонального і всеукраїнського значення. І це є підтвердженням висококваліфікованої підготовки в Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї.
Приймав участь в обласних та всеукраїнських конкурсах, де зайняв призове місце.
Той, хто обрав професію токаря, фрезерувальника, працює з металом, присвячує своє життя виробництву у різних галузях. Навчають у Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї і таким популярним нині професіям: продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, тістороб на базі дев'яти класів з можливістю здобути повну загальну середню освіту. Сучасний продавець – це і товарознавець, і маркетолог, і психолог, ініціативна освічена людина. Навчають у ліцеї і бухгалтерським навичкам в програмі один С «Бухгалтерія».
Діти по закінченні нашого ліцею в наших гарних лабораторіях сучасних получають ці професії, вони мають добру матеріальну базу, і учбові класи, і практичні навчання проводяться у нас, і ще те, що на базі дев'яти класів в, за три роки діти одержують три професії: продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів і тістороб.
Якщо людина до тебе приходить і вона не знає, чого вона хоче, треба задати три основних питання, треба підібрати колір, якщо це не продовольчі товари, якщо це продовольчі товари, треба запитати, для чого або для кого.
Новокаховський професійний електротехнічний ліцей завжди представляє на різних виставках чи офіційних заходах свою продукцію – смачну, корисну, якісну випічку, яка створена руками учнів закладу, які мріють присвятити себе цій професії. У виробничій майстерні є і вся техніка, і створені всі умови, аби підготувати конкурентного фахівця.
На ринку праці це така востребована професія, тому що відкриваються пекарні, особливо частні пекарні, тобто магазини, які там виробляють вироби і їх реалізовують. Тобто у нас професія інтегрована. Якщо учень піде зі своїми знаннями, то може працювати або в пекарні тісторобом, або в цьому ж магазині продавцем. Тобто пекарні зараз виробляють і також продають свій товар.
І продавець, і тістороб можуть реалізуватись в професійному житті, чи то працювати в команді на якомусь підприємстві, чи відкрити власну справу.
Новокаховський професійний електротехнічний ліцей запрошує випускників одинадцятих класів навчатись за професіями офіціант, бармен, фахівців у сфері готельно-ресторанної справи. Учні закладу отримують ґрунтовну теоретичну підготовку, яку підкріплюють практичними вміннями та навичками.
Ми надаємо досить високі кваліфіковані знання нашим учням. Ми вивчаємо всі форми методи обслуговування, розглядаємо всі категорії і напрямки ресторанного господарства, вивчають діти правила етикету, що дуже необхідно на сьогоднішній день. І, звичайно, набувши такі знання і якості, і навички професійних кваліфікованих фахівців сфери послуг, наші учні дійсно стають затребуваними на ринку праці нашого міста та за межами нашої області.
У барі майстерні ліцею проходить вишкіл майбутніх фахівців готельної справи.
Намагаємося дітей приблизити до максимально реальних умов роботи, щоб вони могли максимально реалістично відтворити всі ці робочі моменти. І вони вивчають, як внести, наприклад, замовлення та, на ту чи іншу справу, як відкоригувати, так, і як роздрукувати чек, щоб це потім представити відвідувачам.
Практичні заняття дають можливість зрозуміти основні засади професії, мобільність, комунікабельність, створити невеличке свято людини чи компанії, яка звернулася чи то до бармена, чи то до офіціанта. Бармен повинен вміти готувати безалкогольні та алкогольні напої, кондитерські вироби, холодні та гарячі закуски, оформлювати вітрини та прилавки. У офіціанта відповідальна місія – швидко і якісно обслуговувати відвідувачів закладу.
Я по життю дуже тянусь до людей і хочу з ними спілкуватися і приносити їм радість та задоволення. І я вирішила, що ну, офіціант-бармен – це якраз така професія, яка дає спілкуватися з людьми, яка робить твоє життя як більш насиченим. І коли людина приходить в кафе чи бар, враження про ресторан чи про цей заклад іде саме від офіціанта, який він сервіс подасть, як він спілкується з людиною. Офіціант повинен ну, завжди бути ввічливим, ненав'язливим, він повинен відчувати клієнта свого. Ну і я відчуваю, що ну, це моя професія, це моє.
Отримавши професію бармена, офіціанта в Новокаховському професійному електротехнічному ліцеї, фахівець завжди буде затребуваний на ринку праці, чи то в державній структурі, чи то в приватній. А з розвитком туристичної галузі Херсонщини можливості розширюються.
Індустрія гостинності в нашій країні набуває дуже стрімкого росту. І на сьогодні В нашій Україні дуже багато розвивається і з такими перспективами ринок ресторанного господарства. І ми бачимо, що навіть в нашому місті за останній час відкрилось дуже багато закладів ресторанного господарства різного виду обслуговування, різного рівня, і тому у роботодавців виникає попит на кваліфікованих робітників сфери послуг.
За останні роки суттєво оновились виробничі майстерні, осучаснились. Зроблені суттєві кроки і щодо дуальної освіти в рамках співпраці з місцевим підприємством Новокаховським електромашинобудівним заводом. Це можливість учням працювати, отримуючи додаткові кошти до стипендії. Викладачі в навчанні використовують активно інформаційні технології, дітям доводиться швидко їх опановувати.
Спочатку я їм даю виконати якісь інтерактивні вправи. У нього перша вправа вийде, друга вправа вийде. І таким чином у нього з'являється бажання щось уже трошки створити самому. Тобто спочатку необхідно, щоб вони побороли той страх перед інформаційними технологіями.
В кабінеті інформаційних технологій математики учні з користю проводять час, бо навіть в технічних спеціальностях важливі знання з цифрових технологій, так плин часу вносить свої корективи.
Як викладач я створила багато ресурсів, які допомагають організувати роботу як очну, так і дистанційну. Це є сайт викладача, який повідомляє батьків, учнів, учнів про те, що відбувається на уроках і додає додаткову інформацію. Це також є дистанційний курс з математики, який допоміг нашим учням зберігати зв'язок і не загубитися під час дистанційного навчання. Це також є ресурси з інформатики, а саме ті ресурси, які допомагають організувати додаткові модулі. Це у нас веб-технології, повністю веб-курс, який наличує сорок п'ять годин, та графічний дизайн.
Суттєві кошти в ліцеї інвестуються в матеріально-технічну базу, кабінети, де діти отримують теоретичні знання, комфортні, теплі, з наочністю. Окрім цього, найближчим планом придбати інтерактивну панель. Велику увагу у закладі приділяють патріотичному вихованню, адже багато тут навчається хлопчиків, тож викладач дає ґрунтовні знання і на предметі захист вітчизни. Часто відвідують заклад і воїни, які захищають незалежність України. Постійно на зв'язку з ліцеєм і п'ятдесят сьома мотопіхотна бригада, яка базується в Новій Каховці. Полюбляють учні проводити час і в відремонтованій спортивній залі. Спортивна зала відремонтована за рахунок коштів спецфонду. Інвестуванню коштів в матеріально-технічну базу приділяється велика увага. Випускники дев'ятих та одинадцятих класів, які обрали для навчання Новокаховський професійно-електротехнічний ліцей, мають змогу і жити в комфортному гуртожитку, отримувати стипендію, бути впевненим в тому, що отримують конкурентну професію, мають робоче місце, стабільну роботу і впевненість у майбутньому.
Колектив закладу є активним учасником знакових заходів для Новокаховської громади. Це об'єднує колектив однодумців, які прагнуть виховати патріотичну молодь, що любить рідний край і може в ньому реалізуватись. Новокаховський професійний електротехнічний ліцей запрошує на навчання.